Буквально за одну добу вони будували хату для нової родини. Побудувати треба було за одну добу. Це вважалося, що це правильно. А чому це було так важливо? Тому що коли все робиться швидко, то люди повинні перебувати в дуже хорошому стані. Вони повинні бути в стані позитивних подій. У них все легко робиться. Вони повинні знати, що вони роблять. І тому, коли громада швидко за одну добу все це робила, то там вони і радість отримували, вони і робили хорошу справу. Тут же музика грала, тут же готували вечерю, тут же діти збігалися, щоб на це все подивитися, тут же пісні які співали, тут же е, люди, які брали участь, вони навчалися, як швидко можна правильно, грамотно побудувати хату. Таким чином всі отримували задоволення і робили якісно і швидко дуже потрібну роботу. Тому гра – це найкращий спосіб творення чогось нового. І тому ми зрозуміли, що творити нову цивілізацію треба тільки у формі гри. І тому оце, що ми зараз робимо, це така своєрідна гра. Хто хоче, долучається, тут ніхто нікого не примушує. Кому це цікаво робити, будь ласка.